Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Місця є, заявок на поселення немає. Чому у Чернігові біля лижної бази простоює незаселене модульне містечко? У Чернігові стартував опалювальний сезон. Першими тепло отримали 5 медзакладів міста. Двері у сховище відкриваються автоматично із оголошенням повітряної тривоги. У Прилуках встановлюють систему автоматичного доступу до укриття. Місця є, заявок на поселення немає. Так прокоментував радник начальника ОВА Андрій Подорван простій модульного містечка біля лижної бази. Там може проживати 352 людини. Відео з безлюдним модульним містечком, яке в якості допомоги передали Чернігову поляки, оприлюднив волонтер Олег Серик. Чи є в ньому потреба, дізнавались Марина Кирієнко.
Це кадри одного з модульних містечок на околиці Чернігова. Будинки надали Чернігівщині за домовленістю Міністерства регіонального розвитку з Польщею влітку 2022 року. Днями чернігівський волонтер Олег Серик опублікував відео на своїй сторінці у Фейсбук «Будинки не заселені».
За спиною у мене знаходиться гуманітарна допомога від наших партнерів-поляків, яку надали у 2022 році. Рік тому це модульне містечко встановили, але так до сьогодні ніхто в ньому не живе. Воно просто в полях простоює і заростає чагарниками.
За словами радника начальника Чернігівської обласної військової адміністрації Андрія Подорвана, ці будинки перебувають на балансі Киселівської громади. Вони розраховані на 352 людини та є резервом для жителів з прикордоння, які можуть потребувати евакуації.
Це модульне містечко не можна назвати покинутим. Це містечко у резерві. Іде війна, ніхто не знає, що може трапитися. У нас кордон з агресивними сусідами, тому з самого початку це містечко було залишене у резерві на випадок потреби переселення великої кількості людей. Там відключена вода, є потужний трансформатор, і розгорнути це містечко можна буквально за добу.
Суспільне намагалося зв'язатися з головою Киселівської громади Володимиром Шелупцем. На момент виходу матеріалу він не прокоментував ситуацію. Як повідомив Андрій Подорван, наразі заявок на поселення немає.
У 6 модульних містечках наразі Більше половини місць вільні. І жодних заяв наразі про те, що хтось потребує житла і хоче заселитися у модульний будинок, у нас немає. Навпаки, місця є, ми всім повторюємо, що якщо раптом у когось з'явиться така потреба, то ми, звичайно, її надамо.
Загалом в області діє 6 модульних містечок. Одне з таких – Новоселівка-2. Воно найближче до резервного. Тут проживають переселенці та ті, хто втратив житло, як з Чернігівської області, так і з інших регіонів. Надія Лебідь приїхала з міста Мар'їнка Донецької області.
З 73-го года я там жила. Ну, а війна почалася, в підвалі жили 2 місяці, це ж з февраля місяця 2 місяці в підвалі. Там всі в кучі жили. Тут я ще ухажую за мужчиною. Брат мого чоловіка. От. Ну, у нього немає родичів нікого, і мені приходиться за ним доглядати. І от я з ним сюди приїхала. Так стріли хорошо. Все, сразу все дали. І постель, і посуда, і їда. Заходиш, а тут же всі условия ж есть. І гаряча вода, і отопление, і душ, і машинка стиральна. Все є. От. Ну, і так я тут живу. Тільки не знаю, що буде далі.
В одному з 4 блоків містечка розміщується персонал та спортсмени зі зруйнованої лижної бази. Як розповів Суспільному директор спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з лижного спорту Віталій Паршуков, наразі в містечку проживає 167 людей, з них 28 дітей.
Із нашої школи тут 8 сімей проживає. Це наші працівники, які працювали в спортивній школі, і вони під час активних бойових дій втратили повністю житло.
Серед таких працівників Наталія Печерна. Її домівка згоріла в мікрорайоні Бобровиця.
Було все, але не стало нічого. І я, і дочка рядом. І вони тільки 10 місяців прожили у своїй новій будованій хаті. Все у нас згоріло дотла. Кожен день ходимо туди додому, як кажуть. Стараємось щось, але дуже тяжко. Дуже тяжко в такі роки вже і фінансово дуже тяжко.
Віталій Паршуков розповідає, люди, які зверталися раніше до нього за допомогою, були розміщені в містечку. Наразі за поселенням в резервні будинки до нього ніхто не звертався.
Все було воно планувалося, але нема потреби зараз такої гострої, щоб люди хотіли, то хто звертався, я такого не знаю. От. Якщо буде потреба, я думаю, що вирішить це питання.
Зі слів Андрія Подорвана, зараз є попит на окремі модульні будинки, які можна встановити людям просто у дворі. Роз'єднати ці модулі на кімнати неможливо, каже радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації.
Конструктивно, технологічно його не можна роз'єднати. Це комплексне містечко, де є єдина система каналізації, електропостачання і так далі. Тому це містечко, яке У резерві, яке ми тримаємо на випадок таких от ситуацій. Якихось звернень чи пропозицій, що ми там цілісний комплекс модульного містечка перемістили в іншу область, не було.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові стартував опалювальний сезон для закладів соціальної інфраструктури. Станом на сьогодні теплом забезпечили 5 установ міста, про це Суспільному повідомили в облтеплокомуненерго. Як йдеться в повідомленні, цього тижня до ОТКЄ з проханням увімкнути опалення звернулося кілька медичних закладів Чернігова. Компанія здійснила всі необхідні роботи та почала подачу тепла до 5 установ соціальної інфраструктури. Загалом опалювальний сезон у Чернігові стартував учора. Тепло одержали 3 медзаклади міста. Щодо житлового фонду, то містяни отримають тепло, коли буде відповідне розпорядження від міськради, повідомили в облтеплокомуненерго. Окрім того, відповідно до розпоряджень органів місцевого самоврядування, сьогодні опалювальний сезон розпочнеться в бюджетних установах Сновської громади. З наступного тижня буде розпочато теплопостачання в Гончарівській, Михайло-Коцюбинській та Новгород-Сіверській громаді. Причиною пожежі в ресторані «Хряк» у Чернігові, за попередньою інформацією, став недолік конструкції, порушення правил монтажу та експлуатації нагрівальних печей та димарів. Про це в коментарі Суспільному повідомив речник Головного управління ДСНС в області Олександр Івченко. Нагадаємо, пожежа в ресторані «Хряк» сталася вночі 11 жовтня. Вогонь знищив 500 квадратних метрів покрівлі, перекриття та стіни. У Чернігові поліція затримала водія вантажівки, який вчора ввечері на смерть збив 37-річну жінку на пішохідному переході в мікрорайоні ЗАЗ. Про це повідомляє поліція Чернігівської області. Як йдеться в повідомленні, 51-річний водій вантажівки, повертаючи праворуч з вулиці Михалевича на проспект Миру, здійснив наїзд на пішохода. Жінка саме перетинала проїзну частину по регульованому пішохідному переходу. В результаті ДТП потерпіла отримала тілесні ушкодження, від яких померла на місці. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Двері у сховище відкриваються автоматично із оголошенням повітряної тривоги. У Прилуках встановлюють автоматичний доступ до одного з укриттів. Також компанія-підрядник облаштовує відеоспостереження та кнопки екстреного виклику спецслужб. Коштує така система від 45 тисяч гривень. Детальніше розкажемо у сюжеті. Підрядники встановлюють автоматичну систему доступу в одному з укриттів у Прилуках. Це власна розробка української компанії «Некен», яка допоможе людям без перешкод потрапити у сховище під час повітряних тривог, каже один з робітників Сергій Шовкун.
Ми отримали офіційний доступ до API «Повітряна тривога», який є офіційним, він за підтримки Мінцифри був створений. Тобто ця система отримує прямий канал з цього застосунку. І коли оголошується повітряна тривога саме в цьому регіоні, то автоматично відбувається відкриття дверей.
Встановлення такої системи відбувається протягом одного дня. Окрім замків, встановлюють і камери спостереження у сховищі та на виходах. В системі передбачені тривожні кнопки виклику поліції, рятувальників і швидкої.
Натискається кнопка, поліція одразу ж в ту ж секунду отримує тривожний виклик і приїжджає на власне, цей виклик. Вона буде бачити адресу, буде бачити, що за укриття.
Система працює на програмному забезпеченні, який розробила компанія. Передача даних відбувається через інтернет.
То якщо пропадає інтернет, укриття зачинене, система, наприклад, не спрацьовує, людина може підійти, нажати ту кнопку і отримати безумовний доступ до укриття. Це контролер, який зараз ставиться, да, для того, щоб отримати доступ, то, що я говорив, ключиком сюди в укриття. Тут буде стояти магнітний замок, буде стояти дотягувач, є кнопка аварійного виходу із укриття. Це якщо тривога закінчилася, укриття закрилося, само собою, люди можуть спокійно вийти.
Якщо тривога лунатиме під час відключень світла, в укритті можна буде підзарядити до 20 телефонів.
Власне, система резервного живлення, але вона забезпечує більше живлення на потреби людей, які тут знаходяться. Тобто тут буде ще така планка, де буде знаходитися USB для заряджання телефонів. Вона працює теж в автоматичному режимі, тобто можна приходити заряджати телефони, а коли світло з'являється, вона заряджається, знову набирає свою ємність.
За словами начальника Прилуцької районної військової адміністрації Володимира Чернова, доступність укриттів, особливо у нічний час, це проблема, яку треба вирішувати.
Особливо це стосується багатоповерхових будинків, багатоквартирних, тому що це спільне майно і є питання забезпечення доступу і схоронності тих речей, які знаходяться там. Ця проблема у нас вона була, і до мене підійшли, запропонували, давайте ми зробимо в місті Прилуки автоматичний доступ до укриття відповідно до того, як працює система. Це один із шляхів вирішення, тому ми його запропонували, показали, що шляхи є.
За словами Чернова, вони вибрали одне з найпростіших укриттів для пілотного проекту.
Як така обстановка, так може коли, і не може коли, а і потрібно. Ну, як так, наче в нас оце тихенько. Ну, все одно страшно.
Звісно, потрібно, як тривога постійно, по три рази на день. Так воно потрібно, щоб можна попасти туди.
Ціна такої системи без резервного живлення стартує від 45 тисяч гривень. Гордій Єрмак, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів. Сьогодні російські війська зі своєї території обстріляли прикордоння Чернігівщини. Зафіксували 32 вибухи. Під вогнем опинились дві громади – Новгород-Сіверська та Семенівська. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. На Новгород-Сіверщині прикордонники зафіксували 6 вибухів в напрямку села Михальчина Слобода. По Семенівщині гатили зі ствольної артилерії 26 вибухів в напрямку сіл Костобобрів, Архипівка, Тимоновичі та Блешня. Інформація про руйнування та поранених не надходила.
На Чернігівщині на COVID-19 хворіє 124 людини. Це станом на 9 жовтня 2023 року. За тиждень кількість хворих, яким лабораторно підтверджено коронавірусну хворобу, зросла на 44 людини. Про це Суспільному повідомив заступник гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Артем Ярошенко. За його словами, шестеро людей госпіталізовано, померлих немає. Це все, що встигаємо розповісти. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.